Чому слідчі Вінницького районного управління поліції не знають Кримінального кодексу України та законів України? Більше того, вони навіть не знають, чим має підтверджуватись повноваження журналістів. Це фантастика. Але, друзі, ви будете шоковані. Є поліцейський, не слідчий, а простий поліцейський, дільничий, який краще слідчих знає закони України. Сьогодні ви побачите пряму мову, як розмовляти з поліцією, як правильно захищати свої права. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і в студії Олександр Шавлюк. Ну що ж, друзі, підійшов сьогодні поліцейський для того, щоб уточнити деякі питання у кримінальному провадженні щодо певних осіб, які в стані алкогольного сп'яніння перешкоджали законній діяльності журналістів, вибиваючи камеру з рук, та ображали журналістів нецензурною лайкою. І усе це ви раніше бачили на нашому YouTube-каналі та телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал, до речі, є в описі під цим відео. Так от, відносно цих осіб порушена кримінальна справа. Але, як виявилось в розмові з дільничим, який, до речі, юридично правильно себе повів, зараз ви це відео розмови побачите, слідчі, які ведуть вказану справу, взагалі не знають, про що мова. Адже вони не знають, що згідно закону повноваження журналіста підтверджується або посвідченням, увага, або редакційним завданням, увага, або іншим документом, що підтверджує повноваження журналіста. Тобто закон України взагалі говорить про інші документи. Другими словами, посвідчення журналіста дає права журналісту знімати, де він хоче, коли він хоче і за яких умов він хоче. Тим більше правопорушення може знімати не тільки журналіст, а й будь-яка людина. Це передбачено прямими нормами Конституції України. Тому, друзі, якщо ви бачите, що хтось коїть правопорушення, ви маєте повне конституційне право знімати це все на відео, і вказане відео буде доказом. Але слідчі Вінницького районного управління поліції, судячи по всьому, таких норм закону не знають. Зараз ви зрозумієте чому і побачите, про що нам сьогодні розповів поліцейський дільничий. Треба віддати належне, молодець, він закони знає. Увага на екран.
Дивіться, нам Слідство проекту 214 відправило на доопрацювання.
Угу.
Я хотів би яким чином з вами поспілкуватися. Тут в них стало пару питань, тобто або пояснення, або чи запитом вам, чи як.
Угу.
Тут перше питання є, то що, ну, маємо ми розуміти ваше посвідчення журналіста.
Да, звичайно, є.
Ну як ми ну да, якось офіційно ми маємо його підкріпити, ви розумієте, да?
Навіть з собою ось.
Чи копію можна, якщо зробити.
Угу. Звичайно, звичайно.
І редакційне завдання по тому дню.
Редакційного завдання не має бути журналіста. Це дитячий садочок, який вже давно скасований.
Ну, це
Чи ви вважаєте, що зараз, коли я знімаю, мені також треба редакційне завдання собі видавати?
дивіться. Дивіться.
Це ж було, алкоголіки напилися на дитячому майданчику і кричали. Яке редакційне завдання може бути? Посвідчення журналіста написано або редакційне завдання.
Я з вами згоден. Це вимога особисто не моя, це вимога слідчих на доопрацювання.
А хто слідчий?
Слідчий, я не готовий сказати, хто. Начальник слідства відправив на доопрацювання даний матеріал.
А цих жінок вже опитували?
Цих жінок ще не опитував.
Ну, то ви спочатку їх опитуєте.
Ви мені хоч копію журналістського посвідчення зможете дати, щоб я підкріпив.
Зможу.
І пояснення стосовно цього редакційного завдання, що ви взагалі, ну, ви будете давати якісь пояснення чи не будете?
Дивіться, я не буду, знаєте, чому я ніколи не буду ніяких пояснень давати, тому що мене це взагалі не цікавить.
Все, що
Це цікавить державу.
я зрозумів.
Чому журналіста вибивають камеру журналісту? Чому до журналіста таке відношення, як вони це робили? Тому, в принципі, давати які пояснення я можу? Я все написав в заяві, це раз. По-друге, поліція має допитати їх, а не мене. У мене немає часу.
Я вас не допитую.
Ні, я
Я вас побачив, я до вас підійшов поспілкуватись.
маю на увазі, що хай поліція з ними і займається. Розумієте, ми, журналісти, ми факт надали. Все, журналісту не треба ніякого. Чітко написано, так само в законі про, зараз є закон про медіа, і той закон, який був, чітко написано посвідчення або редакційне завдання. Тому яке може бути редакційне завдання? Що за дитяче? Хай вони хоча б ці слідчі почитають, що таке закон, а то в нас в районному відділі поліції, ви знаєте моє відношення до них.
Да, дивіться,
Вони 1,5 року розслідують одне кримінальне провадження, яке вже давно мало йти на вирок суду.
ми з вами зараз будемо довго спілкуватися.
Ось, тому...
То якщо можна, можна копію, будь ласка, хоч вашого журналістського посвідчення.
Да, я розумію. Ви можете його сфотографувати, роздрукувати собі.
Якимось. Можу, да.
Можете, будь ласка.
З вашого дозволу можу.
Звичайно, мені не шкода для вас. Це публічна інформація, я нічого не приховую.
Все, дякую вам.
Я ж не ТЦК, в яких немає посвідчення.
Так.
Я розумію. Дякую, тут є ваш контактний, да, якщо з вами зв'язатися, по-моєму, телефон і все остальне.
Зі мною ніхто не може зв'язатися, крім близьких мені людей. Тому що я займаюся як директор, займаюся колаборантами і всякою нечистю, яка підриває авторитет нашої держави.
А, тобто немає.
Дивляться нас мільйони людей. Тому номера телефонів я свої не даю.
Тобто з вами зв'язок тільки через вашу організацію, так?
Офіційно.
Да?
Офіційно, так, звичайно, ви можете направити лист, якщо у вас є якісь запитання, ми надамо відповідну відповідь. Але ви ж самі розумієте, в нас дуже багато розслідувань. По дуже багатьох розслідуваннях ми звертаємося в поліцію, знаючи наперед, що ніхто нічого не розслідує, бо навіть з цими дівчатками ніхто не спілкувався, як ви самі зазначили. А спілкуються чомусь з журналістом. Тобто витрачається час журналістів, а не тих осіб, які скоїли правопорушення. І вибивали камеру, це ж є на відео, ми виклали відео публічно. Є на відео, як вона вибивала камеру.
Ну, я переглядав відео особисто, да, я бачу.
Ось, як вона вибивала ночі камеру журналіста, які матюки вона говорила. А тепер уявіть, що це був не журналіст. От зараз прийдуть хлопці з передової, ви побачите, чим ці дівчатки будуть закінчувати. У нас буде такий розгул криміналу, якщо ми сьогодні не змусимо оцих ось дівчаток виконувати закони України. Яка різниця? Дівчинка, хлопчик. Але вийду я без камери, наприклад. Уявіть, щоб я її заліпив. Ну, от я вам відверто говорю, любий чоловік, до якого так відноситься жінка, може зробити гадость. І що тоді було б? Похоронили б її. Ну, тобто, для чого ми це розводимо? А зараз, бачите, ми витрачаємо час журналістів. Мене, ви ж бачите, чим ми займаємося, колаборанти. Ми зараз судимо 3 кримінальні справи в СБУ. Щоб я мав займатися, то я буду алкоголічками займатися.
Я ж не кажу вам займатися, я вас побачив, що ну, та й підійшов до вас.
Ви ж, ну, я маю на увазі, що я завжди вам радий, посвідчення я вам надам, коли треба, будь-які пояснення, якщо потрібно, тільки після того, як їх допитали.
Все, що требувалося.
Мене в якості мають викликати, в якості, відповідно, там, в якійсь якості, в нас не можна викликати просто так.
В статусі.
В статусі викличе слідчий, в статусі потерпілого. Не питання. Якщо в статусі свідка, я не можу бути свідком, я відповідно до статті 63 відмовлюсь, тому що це злочин скоєний відносно мене. Тобто я маю знати свій процесуальний статус, а зараз ми з вами ж, ви самі розумієте, пояснення надавати, пояснення за них немає кримінальної відповідальності. Тобто це ми з вами просто поговорили, випили каву.
Я почув, все.